Добрий вечір, вісімнадцяте липня, четвер. Ви дивитеся теми дня. З вами Оксана Мотрук і сьогодні йтиметься про таке. Солодка небезпека чи смачна насолода? Журналісти Т В А перевіряли кавуни та дині на вміст нітратів. Пішов по відро піску і не повернувся. На Заставнівщині кам'яна брила вбила тридцятип'ятирічного чоловіка. Лежати завжди приємно, та чи легко це робити за командою? На Сокирянщині дресировані собаки показували свій вишкіл та реакцію на інструктора. А тепер про усе це більше. Солодка небезпека, так останнім часом називають кавун та диню за неодноразові випадки отруєння ними. Сезон розпочався. Найбільшої ягоди у світі на місцевих ринках багато. Проте це не спонукає споживачів її купувати. Обережні буковинці вичікують та не піддаються спокусі через шкідливість нітратів, що трапляються у фруктах. Чи безпечно смакувати кавунами й динями, дізнавалася Ірина Сагайдак.
Кавунами та динями Світлана Шородок торгує ще з червня. І тільки зараз солодка ягода і ніжний фрукт почали продаватися жвавіше. Каже, жодної скарги поки що не було. Покупці уважно придивляються, запитують і в результаті купують. У своєму товарі жінка впевнена не дарма.
Ми їмо, племянник наш два роки їсть, і нічого, все добре. <laughs> Можна їсти, да.
Підтверджують таку версію і в лабораторії. Тут щодня перевіряють кожну партію товару на всіх ринках міста. Темам дня пощастило в цьому переконатися на власні очі, бо застали проведення аналізу на гарячому. Лаборант, не зволікаючи, озвучив результати дослідження на камеру.
Ми робимо повторний аналіз, перший первинний аналіз робить на ринок зелений. Ми вже перепровіряємо і допустимих норм не перевищує.
Щоб не бути голослівними і з'ясувати думку споживачів, йдемо до них не з порожніми руками. Зараз ми будемо пригощати чернівчан кавуном і таким самим чином дізнаємося, готові вони його куштувати чи ні.
Я його наївся, отак, ото їм давайте.
Їсте, не боїтеся?
А що боятися? То ж без нітратів. Ну, будь ласка, на, ша... на, на шарик. І що буде далі?
І як?
Супер, солодкий, сочний, прекрасний.
Доброго дня, паночко. Не хочете пригоститися кавунчиком?
Не хочу.
Чому?
Дякую. Ще дуже рано для цього кавуна. Не сезон. Нітратів там скільки в ньому.
Доброго дня!
Доброго дня.
Пригощайтесь кавунчиком, не хочете?
Дякую, не треба.
Чому?
Я не хочу.
Боїтеся чи просто?
Ні, я ситий.
Не надо, не хочу. Не хочу. Я, я их сейчас, я аж в августе ем, я сейчас не ем. Это искусственные. Все, не, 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 не.
Дякую.
Чи взагалі зараз вже їсте кавун, чи ще боїтеся?
Е, їм, але трошки, тому що зараз це все ще хімія трошечки.
Ви так думаєте, так?
Да.
Це і будете їсти?
Буду, я довіряю вам.
Натрапили не лише на здогадки та обережність. Ця жінка впевнена, поки що дині та кавуни шкідливі.
Тому що в мене два дні тому зять з'їв гарбуза і отравився.
Правда?
Да.
А можливо, багато з'їв?
Ну, ні, не багато, не багато не купляли.
Де, де купляли кавуна? Ви не готові зараз куштувати, так?
Ще боїмося, так потрошки дітям не даємо.
Ризикувати чи ні, обирає кожен. Втім, крім небезпеки нітратів та пестицидів, існує й інша. Часто організм, що не звик до сезонних фруктів, відштовхує їх, тому важливо не переїдати. Ласувати кавунами та динями варто починати з маленьких порцій. Ірина Сайдак, Іван Морараш, теми дня, Т В А.
вісімнадцяте липня, а не дев'яте травня. Отже, про ветеранів ані чичирк. Зазвичай влада активно співпрацює з героями лише один раз на рік. Нещодавно теми дня розповідали про Олександра Колісника та його прикутого до візка сина Олексія. Тоді вони залишилися без світла на три дні. Зараз їм на голову валиться стеля. Будинку вже понад сімдесят років. Однак належної державної допомоги чекають і досі.
Але все валиться. Це сором, ветеран війни, інвалід, щоб нічого вони не помогли. Люди добре, це такі такого ніде не було.
Решето з даху та руїни зі стелі. Так зараз виглядає хата Колісників. Коли йде дощ, то протікає, незважаючи на покрівлю, розповів пан Олександр. Чоловік боїться, що в один момент стеля може провалитися і він загине. Ця історія тягнеться ще з дві тисячі десятого року. Ще тоді Домка Григораш, дочка Олександра Колісника, звернулася за допомогою до районного керівництва. Її офіційним листом перенаправили до приватної фірми, яка б зробила технічне обстеження будинку. А вже за тими результатами влада б виділила необхідні кошти. Загалом майже так і сталося.
Я пішла була до них, вони мені сказали, каже, що ми вже тисячу гривень дали допомогу. Я кажу, добре, я заплатила за тисячу, як це каже, за документи, кажу, сімсот гривень за те, що привела чоловіка, за, за машину, а тисячу дали. От тобі і роби хату. Вони нічого не сказали, більше ми не можемо. Все. То, що дали, то і є.
Вже тоді експертиза встановила, що будинок аварійний, для експлуатації непридатний, а проживання в ньому санітарно і фізично небезпечне. Однак на вирішення такої проблеми районна влада виділила лише тисячу гривень і за три роки більше ні копійки. В управлінні праці та соцзахисту населення Сторожинеччини телефоном нам повідомили, що цьогоріч у законодавстві відбулися зміни, згідно котрих пан Олександр як інвалід Великої вітчизняної війни першої групи має право на безкоштовний ремонт двадцяти одного квадратного метра раз у десять років. А це означає, що тепер у колісників є надія на допомогу. За збігом обставин під час зйомок до постраждалої сім'ї з плановим оглядом прийшов соціальний працівник з райцентру і запропонував синові Олексію альтернативу його теперішньому життю.
Но у нас есть відділення тимчасового або постійного проживання в селі Михальчик, де є круглодобовий догляд, є меддопомога, є врачи, є медсестри, які можуть надавати їм допомогу. Тут хто да- надає допомогу?
Ви- Вот ви мені скажіть, якщо я е, шістсот гривень даю за лікарство, так? Вони сімдесят п'ять процентів беруть, це сімсот п'ятдесят гривень. Ви, вони, ви уверені, що вони захотять мене брати на таке, на- що вони мене, мене, мене лічити за шістсот гривень? А ну подумайте ви самі. Я що сумніваюсь.
Батькові Олексія державної опіки не пропонують, відтак доглядати вже за ним буде нікому. Олександр Ткачук, Іван Марараш, Теми дня, Т В А.
Пішов по відро піску і не повернувся. У селі Баламутівка Заставнівського району трагічно загинув тридцятип'ятирічний чоловік. Причому на очах у рідних сина та дружини. Це сталося на території недіючого кар'єру неподалік тамтешнього сміттєзвалища, повідомляє обласна прокуратура. Чоловік не встиг наповнити піщаною сумішшю відро, як на нього обвалилася кам'яна брила, глина та пісок. Працівники пункту екстреної медичної допомоги села Вікно, які приїхали на місце пригоди, лише констатували його смерть, розповідає прокурор Заставнівського району. За даним фактом розпочато досудове розслідування. А ми продовжуємо випуск. Чотири сотні мостів Буковини на ладан дихають. Однак за місяць однією аварійною спорудою в області стане менше. Мова йде про міст в Атаках, де половина робіт уже зроблено, а у перспективі ще й зекономити планують. На що підуть заощаджені гроші, знає Олена Крохмаль.
У квітні з Поділля на Буковину через атаки потрапити було проблематично. Міст над Дністром, що й так довгий час перебував у аварійному стані, зруйнувався вщент. Виявилося, що чи не єдиним підприємством в країні, що здатне реанімувати надводні споруди, є донецьке підприємство «Міст». Роботи організація проводить тут уже третій місяць, і найважче позаду. Половина необхідного зроблено. А ще ремонт значно краще за будівництво нового мосту, впевнений генеральний підрядчик.
Ваша область выиграла сто восемьдесят миллионов тем, что мост отремонтирован, а не пошли руководство, не пошло на то, чтобы его строить новый. Наверное, кому-то было бы интересно его построить, получить деньги, но он еще будет служить и служить.
Років п'ятдесят точно. До Дня Незалежності обіцяли роботи завершити. Заради цього працюють по дванадцять-чотирнадцять годин на добу. Так кажуть керівники. А ось працівники, певно, через переробіток геть загубились у часі.
Отлично работаем.
Скільки годин на день працюють?
Вот там вот парни стоят, они вам все расскажут. Я вам не буду рассказывать.
А ви що, не пам'ятаєте, скільки
Я не... не.
Транспорт мостом рухається реверсно, отже труднощів для руху легковиків немає. А тут ще й начальник служби автомобільних доріг каже, що на ремонті вдасться зекономити.
Кошторисна вартість ремонту двадцять один мільйон гривень, але е, це кошторисна вартість. Я думаю, що по факту місто обійдеться навіть дешевше.
Чи то через заощаджені кошти, чи то через те, що вже давно пора, але ремонт Хотинської об'їзної обіцяють завершити навіть швидше за міст в Атаках.
На сьогоднішній день відфрезеровано вже тридцять чотири тисячі метрів квадратних покриття. Зараз е, з наступного тижня ми плануємо вже розпочати асфальтні роботи.
До осені будемо мати і полагоджений міст в Атаках, і відрихтовану об'їзну в Хотині. Залишилося розібратися ще із чотирма сотнями аварійних мостів Чернівецької області, про катастрофічний стан яких повідомив директор підприємства «Міст».
семьдесят процентов мостов аварийные, и вам еще надо было знать, по каким ходить и ездить, а по каким нет, это очень серьезно.
І поки залишається лише гадати, де тонко, а де зірветься. Водночас мешканці Атак вже майже відремонтованому мосту раді.
Нормально. І якщо ще ця сторона буде так само, то це буде супер.
Що краще, ніж було? Краще.
Як, та ні, ну, ви ж не бачите, що все зробиться, все по новій.
Олена Крохмаль, Олександр Ткачук, Теми дня Т В А.
Ходити у ДАІ більше не треба, принаймні аби віднести квитанцію про сплату штрафів за порушення правил дорожнього руху. Вони будуть зараховані після передачі коштів на рахунок Держказначейства. Такі нововведення закріплені у наказі ем ве ес від двадцятого червня цього року. До того ж, при сплаті штрафів у графі призначення платежу громадянам необхідно буде вказувати код платіжних документів, що дозволить ідентифікувати платіж. Чернівецькі водії щодо цього мають свою думку.
Буває, приходять бумаги з виконавчої, що ви не оплатили штраф. Десь роблять свої помилки. Але з одної сторони добре.
Ну, я тільки за.
Ну, практично легше, бо не треба йти лишній раз. Але як воно буде на практиці? Треба не нарушати і не платити штрафи, а то все дурниці.
Я чесно не порушую, не знаю, не часто ходжу в ДАІ, але думаю, це корисно.
Лежати завжди приємно, та чи легко це робити за командою? Дресировані собаки показували свій вишкіл та реакцію на інструктора. Вартові та розшукові пси Чернівецького СИЗО та Сокирянської колонії змагалися у вправності. Як захопити злочинця, не відволікаючись на побічні постріли та знаходити заборонені предмети.
У вольєрах Сокирянської виправної колонії тримають та виховують десять собак різних порід. У відділі охорони за роки служби переконались, що найбільш адекватно піддаються тренуванню службові німецька та східноєвропейська вівчарки.
Людина, яка займається кінологічною службою і займається собакою, повинна любити цю собаку, повинна мати бажання з нею займатися. Це кропітка праця, яка потребує щоденного, щоденного зусилля, щоденних е, таких напруження і фізичних, і моральних сил. Собаку треба розуміти, з собакою треба постійно знаходити контакт і мати до неї підхід.
У цих змаганнях перевіряли не лише псів, а й кінологів, наскільки вони змогли налагодити тісний зв'язок із твариною. Спершу тести із загальної, а потім із спеціальної підготовки. Команди сидіти, лежати, поруч, голос, причому вказівки подавали як голосом, так і жестами. Реагувати собака повинен однаково вчасно та безапеляційно. Цю вівчарку звати Ерна, їй два роки, і весь цей час вона росла з одним інструктором.
Дуже важко її е, зробити, вивести от перший рік. Дуже важко. Коли вона вже почне там смикалку в неї робити, тоді вона дуже легко йде. А доки вона не поняла, що вона, що я від неї хочу, то дуже важко це вивести. Це дуже, ну, треба терпіння і так як я переводю собаки, діти це одинаково. Просто це собака, то там твоя дитина.
Завдяки такому розумінню цей дует отримав перемогу. У спецпідготовці тестували собак на особливі властивості – захист свого командира, захоплення порушника і водночас не відволікатись на побічні постріли, котрі могли б злякати чотирилапого. А ще собака долав смугу перешкод – сімдесят метрів за тридцять п'ять секунд. Долав перешкоди навіть інструктор, нібито імітуючи погоню за втікачем. Також для нормативу вівчарки шукали гільзи та заховані речі. Щодня у колонії на чергування заступають дві розшукові собаки та кілька вартових, котрі сидять на постах та охороняють периметр.
Собака допомагає розшукати злочинця, який здійснив втечу. Собака допомагає розшукати заборонені предмети, які знаходяться в транспорті, який заїжджає в установу і виїжджає з неї.
Такі змагання проводять щорічно. Переможеця Ерна у вересні поїде на першість України.
Це дійсно показує те, що у нас є кінологічна служба, яка працює, яка допомагає установі під час виконання своїх обов'язків. Собаки постійно є на варті, у них немає людського фактору, вони в холодну пору, в гарячу пору завжди працюють, завжди нам допомагають.
Важливо пам'ятати, що за кожен правильний вчинок слід хвалити собаку, не бити повідком, аби не було негативних асоціацій, та привчити до найважливішої команди «Фу». Вона може стати вирішальною у критичних ситуаціях. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
А ми рухаємося далі. Обережно, жнива на Буковині розпочався період збору врожаю. Але щоб на столи краян потрапив запашний хліб, потрібно докласти чимало зусиль. Зокрема, треба подбати про пожежну безпеку на полях.
На полях потрібно встановлювати таблички про заборону куріння, поля розділювати на площі не більше п'ятдесяти гектарів, між ними робити прокоси восьмиметрові та посередині оборювати смугою не менше ніж чотири метри. Комбайни слід обладнувати вогнегасниками та іскрогасниками.
З одинадцятого липня до цього часу було задіяно на чергування вісімдесят сім одиниць техніки, які чергували безпосередньо в місцях збору врожаю.
Крім того, слід пам'ятати, що заправляти паливом збиральну техніку можна тільки за межами поля та при заглушених двигунах. А ремонт збиральних машин і агрегатів допускається не ближче тридцяти метрів від хлібних масивів та інших посівів. У жодному разі не треба спалювати стерню та розводити багаття на полях. Якщо подбати про безпеку вчасно, то й у коморі буде рясно. Гутен Таг, рідне місто. Таку нову інсталяцію презентував чернівецький митець Анатоль Федірко. Композиція нагадує поштову листівку австрійського періоду і ніби закликає городян повернутися у своїй культурі до рівня імперської. Перехрестя між Заходом і Сходом Європи – місце, де визрівали великі ідеї. Так відгукується Федірко про Чернівці, а тому зобразив символічно інь та янь, чоловіка і жінку, котрі вітаються. Розмістили їх біля віденської кав'ярні на вулиці Ольги Кобилянської, між іншим, першої кав'ярні у місті. Ці символи ностальгія – це образи старих чернівців, про які кожен знає з книжок і про які мріє.
Це буржуазія чернівецька, яка приїздила сюди, скажімо, це була колись така офшорна собі зона, тут були банки, промислові компанії, але тільки лише в масі свої офіси. А це, можливо, знаменита чернівецька жінка легкої поведінки. Чому ні? Тому що Чернівці славилися повіями, які обслуговували фінансову еліту. А в той же час це може бути студентка університету, скажімо, чи донька багатія. А пан він і є брутальний пан з вусами, моноклем, метеликом обов'язково, і головне капелюх, його циліндр. Свідчить про те, що це дійсно який, можливо, фінансовий, біржовий гравець, я не знаю. Але в будь-якому випадку це реальні образи, але трансформовані в формах постмодерного мистецтва.
А ще Федірко розповів, що йому приснилася Ольга Кобилянська і попросила передати побажання секретарю міської ради Михайлішину, аби він перейменував вулицю Кобилянської на Панську, як було колись.
На черзі новини спорту. Набирають обертів змагання Буковинської ліги з пляжного волейболу, які організував обласний центр «Спорт для всіх», що популяризує масову фізичну культуру та спорт серед населення. Змагання викликали чималий інтерес до волейболу, і з кожним новим туром до них долучалися все нові й нові команди.
Обласний центр «Спорт для всіх» останнім часом серйозно взявся за розвиток в нашому краї однієї з найдоступнішої для усіх бажаючих гри волейболу.
Слідом за Буковинською волейбольною лігою в літній період ми започаткували вже лігу пляжного волейболу. Дуже активні волейболісти виявилися, дуже цікавими виявилися змагання з волейболу, які тривали протягом кількох місяців у нас в зимово-весняний період. І тепер, використовуючи майданчики, які є біля водойм або просто от в місті, посеред міста, ми проводимо вже тури, етапи ліги пляжного волейболу.
В этом году имели так багато змагань, що любо глянуть. Сейчас появились лидеры. Мы знаем, кто кого. Вот борьба идет за финал. Сейчас вышли три команды у финале. Это очень интересное видовище. Дуже приємно, що у нас растут молодежь. Дуже багато молодежних команд.
До участі у змаганнях долучаються команди, які сформовані із волейболістів, які серйозно займаються цією грою, так і активних любителів пограти у волейбол у свій вільний час. Зрозуміло, що тон у змаганнях задають зіграні команди, серед яких можна відзначити жіночу волейбольну дружину обласної дитячо-юнацької спортивної школи, лідером якої є Юлія Українець, яка вже навіть залучалася до складу збірної України.
В збірну команду я попала в цьому році. На Новий рік якраз були збори. У нас і грали ми з Англією, з іншими командами, але ми не війшли далі, тому що ми зайняли четверте місце в своїй підгрупі і не могли грати. Далі думаю піти в Чернігівський педагогічний університет імені Тараса Григоровича Шевченка на вищу лігу. Мене приглашають, думаю, там все буде добре.
Турнір, вирішальні матчі якого будуть зіграні восени, лише набирає обертів, тож говорити про якісь результати ще зарано. Тим паче, що з кожним туром до участі в змаганнях долучаються все нові й нові команди.
Пляжний волейбол у нас входить до числа головних пріоритетів в літній період, тому що це дуже видовищний вид спорту, дуже і водночас він простий для залучення навіть пересічних, можна сказати, там, які мають мінімальні якісь навички волейбольні. І таке трапляється, коли на окремі етапи, тури підключаються команди, які, наприклад, раніше не світилися в якихось волейбольних серйозних змаганнях.
Це чудо, це допустимо до всіх. Це очень легко. Есть сетка, есть два столбика, есть мяч. И люди играют. И играют четыре на четыре. Это парковый волейбол, очень интересно.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В.
І насамкінець нагадаємо про головні теми четверга. Солодка небезпека чи смачна насолода. Журналісти ТВА перевіряли кавуни та дині на вміст нітратів. Пішов по відро піску і не повернувся. На Заставнівщині кам'яна брила вбила тридцятип'ятирічного чоловіка. Лежати завжди приємно, та чи легко це робити за командою? На Сокирянщині дресировані собаки показували свій вишкіл та реакцію на інструктора. На сьогодні все. Побачимося незабаром у темах дня. Я, Оксана Мотрук, бажаю усім нам якнайбільше позитивних емоцій.